Вітаю! Підживлення антистрес 03, Бофос та Регоплант. Підживляємо ми кондитерський соняшник наш, то що тема наша у нас по технології прямий посів по нулю. І це в нас буде тема йти на 10 гектарах. В кінці поля ми залишаємо контрольку для того, щоб було розуміння, наскільки він буде практичен. Виливайте все, шановні.
Я вивів. А, і цю літрову?
В цьому ділі. Тобто, дивіться, антистрес 03. Концентрат у нас іде екстракт морських водорослей, гумінові кислоти, фульвати, тобі ж дуже жирний, дуже концентрат. І мікроелементи, все повністю. Тобто це ми вносимо в нормі почти літру на гектар даємо. І бофос даємо літр на гектар. Тут іде
Вонюча нахуй.
у нас, дивіться, по складу, тобто 100 грам на літр бору і азот 90 грам на літр, і фосфор 140 грам на літр. Тобто ж даємо літру. І регопланту даємо 100 мг. Тобто, тому що це великий експеримент, який ми робимо для вас, шановні наші глядачі. Тобто виливати будемо 50 літрів на гектар, тобі ж така форсунка йде.
Зелена, ну вона чорна.
То касова нижня, от вона, зелена, от така от.
Зелена. А то воно далі чистіше сфоткає. Воно далі.
Агромодулівська, да, ну наскільки я пам'ятаю, завжди ми працюємо з агромодулем. Не знаю, є зараз ще екоджет какой-то, но я думаю, що з екоджетом ми вже потім будемо розмовляти по цьому питанню. Тобто вносимо, спілкуємося ми завжди з каталогом компанії лайфбиохем і Регоплант від компанії Агробіотех та Академії наук України. Середнє внесення його йде 50 мг на гектар, ми зробимо разове 100 мг. Так що буде все круто. 15 L амінокислот, біо, фосфор, азот і бор, і антистрес, повна концентрація. Чекайте, з наступним буде вже по контрольці.